Всім шабат шалом, слава Господу за кожного, хто на цьому місці. І перш ніж почнемо, ми помолимось. Господь, дякуємо Тобі за прославлення, за Слово Твоє, за те, що не тільки хтось грає на гітарі і співає, але в залі Тебе прославляють, і ми разом в одному тандемі, в одному дусі прославляємо Тебе для того, щоб потім прийняти від Тебе те, що Ти хочеш вкласти в наші серця. Господь, ми молимо, допоможи нам залишити зайве за дверима і не повертатися до нього. Створи нас новою людиною в Єшуа Месії і оновлюй наше мислення, онови наше серце. Як молився колись Давид, серце чисте створив мені, тобто думки чисті, думки і прагнення чисті, і дух правоти онови всередині мене, щоб наша совість, вона була чиста перед тобою. І ми знаємо, що кров Єшуа, вона очищає кожного, хто визнає Його жертву, вона очищає від усілякого гріха і від усілякого осуду. І в цьому стані ти робиш нас чистими посудинами, які здатні приймати Твоє Слово. Дякуємо Тобі, Господь. Благослови нас час в цей момент насолоджуватися Тобою і брати максимально, що Ти хочеш нам дати. Славимо Тебе за все в ім'я Єшуа. Амен. Алілуя. У нас, як ви знаєте, на минулого тижня завершилися тижневі розділи книги Берешит, Буття. І з такого благословіння, в якому був народ Ізраїля в землі Гошен, дещо стається, дещо цікаве, а саме перехід в книгу Шмот, або Вихід, або як з іврита, якщо перекласти Шмот, ось імена. І у нас тижневий розділ Афтори, давайте собі запишемо. Книга пророка Ісаї, 27 розділ, 27, 6, шостий вірш, 27, 6, тире 28, 13. 27, 6, 28, 13. Також два вірша, 29 глава, 29 розділ, 22, 23. І ще ашкенази читають одну, сефарди іншу, інший тижневий розділ Афтори. І ще один розділ Афтори – це пророк Єремія, з першого розділу перший вірш, по другий розділ третій вірш. 1, 1, 2, 3.
Я в Єремію заглядати не буду сьогодні. Ось. Будемо дивитися в Ісаю. Єшиягу. Як я вже і сказав, що Шмот перекладається дослівно як «ось імена». І ми можемо чітко прослідити зв'язок між тижневим розділом Тори і тижневою Афторою. І цей розділ, він розповідає про страждання єгипетського народу, єврейського народу в Єгипті і про те, як пригнобленим і поневоленим людям важко втримати надію і повірити в спасіння, в торжество справедливості і покарання гнобителів. І так само було і за часів Єшиягу. Взагалі Єшиягу, Ісая – це дуже цікавий персонаж. Він царського роду. Саме тоді, коли він є пророком, він є наближеним до царя і по лінії родства він там родич царя. Але Бог його ставить. І він каже, ти будеш як пророк. Я зараз ледь не змішав два пророка, Єремію і Ісаю. Зараз. Ну, можна так робити, якщо що. Так не засуджується. За часів царя, за часів Єшиягу, Асирія, вона напала на Ізраїль, на Юдею і хотіла знищити її. І мідраш є такий, що коли вони дійшли до Єрусалима, раптом вони зупинилися і почали помирати. Ну, це мідраш такий.
Хай би і нас.
Так, це мені
Більшості є.
Так само за часів Єшиягу жителям невеликої Юдеї було важко повірити в те, що можна вистояти проти цих тисяч. І так само, як поневолені євреї в Єгипті змогли переконатися в всемогутності Бога, тому що ми знаємо історію книги Шмот, так і за часів Єшиягу жителі Юдеї стали свідками чудесного порятунку. І Ісая 27:6 написано: «Надійде час, коли пустить коріння Яків, зазеленіє та зацвіте Ізраїль, і своїми плодами наповнить цілий світ». Я взяв оце місце і подивився в багатьох перекладах: англійський, підстрочний, єврейський, в оригіналі, українські переклади. І майже всюди стоїть, що всесвіт або цілий світ. Тобто не просто як земля, як Ерец Ісраель, а на весь всесвіт.
Але, було але, Ізраїль був у занепаді. І причина цього занепаду це те, що вони віддалилися від Бога. І це каже коментатор Санчіна. Це єврейський коментатор, дуже відомий. І через це в їхньому житті з'явилися ідоли. Ісая 27, 9, 10 написано: «Бо лише так може бути спокутоване беззаконня Якова. Тільки тоді буде видно результат усунення його гріха, коли він, Ізраїль, розтрощить усе каміння жертовників, розітре на порох, як грудки крейди. Вже не залишиться священних гаїв, ашери і кадильних жертовників, адже колись укріплене місто опустіло, домівки покинуті й запущені, немов пустеля. Там будуть пастися телята і, лежачи на землі, об'їдатимуть його зелені галузки. Надійде час, коли Ізраїль пусте коріння. І це дуже важливий аспект, тому що це принесе благословіння для всього світу. Пустити коріння, так? Що таке пустити коріння? Зараз ми підемо так. Пустити коріння. Ми знаємо, що якщо ми хочемо щось розмножити, ми беремо листочок, кладемо його у воду і чекаємо, поки він пустить коріння, так? А потім тільки його пересаджуємо. І нам теж з людською своєю натурою ми здатні іноді десь піти, потрапити в зону комфорту, там трошки пустити корінчики, але замість того, щоб кудись в благословенну почву пересаджуватися, ми залишаємося на місці. І зараз я перейду, у мене тут, слава Богу, все добре. Алілуя. Афтора. Пророк звертається до народу юдеї перед загрозою Асирії. Як і в Єгипті, народ відчував страх перед знищенням могутньої імперії. І в часи тиску, особливо в рабстві Єгипту чи облога Асирії, людям властиво опускати руки. Важко повірити у справедливість та порятунок, коли ворог здається непереможним. Але у Бога для цього все одно є відповідь, що Бог чудесним чином вивів свій народ із Єгипту і врятував Єрусалим. Чому приходить ця посуха і ця пустеля, ми вже з вами розібрали, тому що Ізраїль допустив поклоніння ідолам і віддалення від Бога. І Бог хоче, щоб Перш ніж будувати щось нове, перш ніж Яков пускає це коріння і принесе благословіння для всіх, він повинен щось зробити. Розтрощити ідолів, розтрощити жертовники. Це і в нашому житті. Ми багато разів повинні були чути і Олега Григорійовича проповіді, і нашого Реба проповіді про те, що перш ніж Бог побудував в їхньому житті щось нове, було зруйноване повністю все старе. Тому що на старій основі нового не побудуєш. Щоб пустити коріння, потрібно очистити ґрунт від каміння, гріха та ідолопоклонства. Я дуже раджу, я скидав в наш чат общини відео про те, як вели сільськогосподарські роботи в Ізраїлі 2000 років тому. Вони, перш ніж посів був, вони прибирали каміння. І диво в тому, що, скажу, диво в тому, що каміння з кожним роком не ставало менше. Вони кожен рік, перш ніж посадити, вони збирали каміння, і це була реальна проблема. І ми теж повинні робити постійно цю працю. І коли ми відновлюємо стосунки з Богом, це впливає не лише на нас. Ми знаємо, що є такий вираз, що щоб змінити оточення, треба змінити себе. Так? І як Ізраїль, він покликаний бути світлом. Йому потрібно сьогодні відновлювати стосунки з Богом. Як це робити? В ортодоксальному світі, там, хасідів або ультраортодоксів, є певні правила, які вони витягнули з Тори, і ними намагаються досягти певного благословіння. І, в принципі, у них це працює. Але в цьому немає повноти, тому що ми знаємо, що без пролиття крові немає прощення гріхів, наприклад, як один із прикладів. І тому всі наші спроби своїми власними силами або цдакою досягти якоїсь праведності і виправдання, вони марні. Тому що Бог чомусь зробив так, що ми повинні були приходити і приносити цю жертву, проливати кров. І ми повинні відновлювати свої стосунки з Богом, і Ізраїль повинен через Єшуа. І ми з вами частина великого Божого плану, в якому ми можемо стояти в проломі за Божий народ і в молитві, в служінні йому показувати Єшуа. Знаєте, у мене зараз є декілька дискусій з моїми друзями із церков з приводу того, що, наприклад, я не вживаю свинину там, або максимально, наскільки це можливо, я зберігаю кашрут, так, єврейську дієту, не їм щось нечисте і так далі. А мені кажуть, навіщо воно тобі треба? Ти ж не єврей. Навіщо ти? Це ж було колись давно, це вже не потрібно. Але я намагаюся пояснити, що в контексті нашого служіння це дуже необхідно. Тому що якщо ми не розуміємо простих речей, якщо ми не можемо просто, читаючи Тору, читаючи Біблію, ми не бачимо, що Єшуа був євреєм, він цього не робив, і Тора каже цього не робити, то в чому проблема у мене, щоб цього не робити? І в мене немає проблем. У мене питання інше. В чому проблема у вас, що я цього не роблю, а вас це чіпляє? Розумієте? І це маленькі моменти. І ми повинні зважати на них в контексті свого служіння. Це для нас актуально сьогодні. Звісно, ми не займаємося там посуд у нас там, у нас немає прям супер окремого там посуду якогось, але у нас є там нюанси. Але не до того. Не до того. Ми відновлюємо ці стосунки з Богом для того, щоб возбудити ревність в народі Ізраїля. Ви знаєте, коли я читаю, що Ізраїль буде благословінням і принесе для всього всесвіту свої плоди, я згадую 11 розділ Римлянам, там де написано, що 11:15, що коли їхнє відкинення є примирення світу, то чим же їхнє прийняття є як не життям із мертвих? І наше духовне оживлення, воно приносить життя навколишнім. І людина, вона, повернемось до коріння, людина, вона теж як рослина. І вона потребує певного середовища, щоб зростати. Як листок пускає у воді коріння, так і саме це процес адаптації та пошуку джерела життя. Ми повинні свідомо помістити себе в те середовище, в якому ми знаємо, тут ми точно принесемо плоди. Це не буде зручне місце, це не буде десь, де нас будуть всі любити, обіймати, цілувати в лоб. Ось. Це буде місце, в якому Бог буде нас зрощувати. І також це повинно бути місце Божої присутності. Це повинно бути перебування в Слові Божому і молитві, і в общині, і так далі. І без води або без Руаха Кодеш, без Духа Святого це неможливо.
І ще я провів паралелі як коріння, так і ще й фундамент будинку. В Євангелії від Матфія 7, 24, 27. Давайте відкриємо. Матфія 7, 24, 27. Єшуа описує таку ситуацію, що кожен, хто слухає ці мої слова, слова Єшуа, та виконує їх, <clears throat> буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, й обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова і не виконує їх, подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску, і линув дощ, і линули ріки, і здійнялися вітри, і обрушився той дім, і він упав, і великим було його падіння. І ми бачимо, що ці випробування, вони прийшли зразу втрьох. Так, це дощ зверху, ріки знизу і вітри збоку. Випробування приходить до всіх, і до вкорінених, і до невкорінених. Але є різниця між тими, хто має коріння в Єшуа, в Машияхі, і тому, хто поверхневий. І ми, навіть якщо це відбувається в нашому житті, так, ми повинні вкорінюватися в Господі. Я хочу вам такий приклад. Я шукав приклади такі яскраві, які допомогли б нам зрозуміти, що таке вкорінене дерево, так? Що таке щось, що має основу. І зробив в інтернеті запит пошукати якісь рослини, які мають тверде коріння, які можна взяти за образ. І перше мені запропонували китайський бамбук, і там історія така, що ось китайський бамбук, його садять, він 3-4 роки він не зростає, а потім за місяць він зростає 25 метрів там в висоту. Скажу так, це неправда, я подивився, це просто така алегорія, скажімо так, метафора. Він зростає трошки не так і швидше. Але суть цікава, що він декілька місяців може знаходитись у землі, а потім тільки дає плоди, тобто не одразу. Потім я згадав ситуацію, яку розповідав пастор. Це пальма. Якщо ви пам'ятаєте, пальма, вона від бурі, шторму може нагнутися, але це її не ламає. Це змушує її ще глибше вкорінитися.
І ще один приклад дуже цікавого дерева. Це дерево сіттім або шиттім. Це дерево акація. Акація дуже класне дерево. Акація дуже класне дерево. І ви ніколи не задумувалися, із чого було побудовано скинію. Основні матеріали скинії в пустелі були саме з дерева сіттім, саме з акації. І тут цікаве питання. Де в пустелі знайти стільки акацій? Перше. І друге, як вона там взагалі може рости? Як акація без води в пустелі може зростати? Так, це тривога, не звертайте уваги.
Ока.
А що то мені?
Не звертайте уваги.
То тривога.
Да, ока.
Я знайшов, значить, в пустелі Америки знайшли акацію, яка росла там 300 років.
О,
І да, в пустелі. І там до найближчого місця з водою було десь 300 кілометрів. Тобто дуже багато. І цю акацію просто є ціла там стаття про неї. І ви знаєте, що її зруйнувало? П'яний водій вантажівки просто її збив. Але вона зростала завдяки чому? Завдяки тому, що акація здатна поглиблювати свої коріння на 10-20 метрів в землю. Уявіть собі. Це дуже сильно. І вона за рахунок цього може бути незалежна від зовнішніх обставин, дощу, або щоб її поливали. І це для нас теж образ, що ми повинні бути як акація.
А що тривога?
Ми повинні бути як ті, хто скорінюється, і не чекати, поки зміняться обставини. Не чекати, поки нас почнуть благословляти, поливати дощем. І не чекати, поки хтось нам в чомусь допоможе. Знаєте, ми іноді такі люди, що ми чекаємо і кажемо, от зараз оце і прийде, оце мені дасть, і все буде. Я так думав і про себе. Я, перш ніж починати власну справу, я працював тут неподалік. І я думав, ось одружуся, і це буде для мене мотивація, щоб почати свою справу, щоб я був вже незалежний. Ви знаєте, не одружився, справу почав. Тому що Бог мені показав, ти не повинен чекати, що ти будеш щось робити, коли там хтось до тебе прийде. Ні. І так само ми в своєму служінні не повинні чекати, що зараз до нас прийде 20, 30 або 40 євреїв, і ми будемо тут їм служити. Ми вже сьогодні в своєму серці будуємо це служіння. Ми сьогодні в своєму серці будуємо цю спрагу по Богу, для того, щоб коли до нас прийдуть і до нас запитають, а чому ми так живемо, ми покажемо своє глибоке, вкорінене в Єшуа Месії життя.
І це буде найважливіше. Саме це нам сьогодні необхідно. І це мій основний заклик. І я повторю, що Ізраїль, він принесе багато благословінь, коли буде вкорінений в Богові. Він пустить коріння. Ми принесемо багато благословінь, коли будемо вкорінені в Богові. І це важка праця для нас. Пробиватися через ці ґрунти, через каміння, шукати ці підводні якісь течії, хоч якесь джерело, це велика праця. І не кожен зможе її зробити. Не кожен зможе. Але як минулого тижня ми пам'ятаємо, проповідував у нас наш друг, пастор Павло, він наголосив теж з пророка Ісаї нам таке слово, що адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки. Але ті, хто покладається на Господа, відновлятимуться силами. Вони розправлять крила, <clears throat> як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Це наша надія. І ми не повинні опускати руки. Навіть якщо нам здається, що Асирія стучить у ворота, навіть якщо нам здається, що фараон так сильно поклав свою руку, що ми не можемо від нього втікти і не можемо позбутися. Бог каже, якщо твоє коріння в ньому, ти зможеш все це пройти. Шторми пройдуть, а ти залишишся. Фараон помре, а ти залишишся. Асирія впаде, а ти залишишся. Ти не просто залишишся, а вкорінишся і принесеш плоди у весь світ. Тому нехай Господь нас надихає в цьому. Пам'ятайте, роздумуйте про цю дерево ситтім, про цю акацію. Кожен раз, коли ви проходите повз цього дерева, згадуйте цей образ. Мені, як людині, котра колись займалася спилом дров, дерев, і як Юрі, для мене дерево – це щось особливе. Я коли підходжу до нього, я бачу, що це історія. Це історія. І гарне дерево має міцні коріння. Тому згадуйте цей образ, і нехай Господь благословить вас бути укоріненими в ньому. В ім'я Ішуа Месії. Амен. Алілуя.
Аллилуйя.